Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка. На дату третього вересня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це вісімнадцятий місячний день у місячному календарі, а місяць розташований у знаку зодіака Овен. Це буде сприятливий час для швидких та рішучих дій. Час, коли треба проявляти активність. Проте можливі конфлікти, необачні рішення. Слід також побоюватися вогню та ріжучих предметів. На цей період добре планувати короткострокові справи, що особливо потребують фізичної енергії. вісімнадцятий місячний день покаже, наскільки введене вами нововведення та починання увійшли в вашу реальність, справили гармонійний вплив на вас і на ваше оточення. Це день гармонізації внутрішньої структури та закріплення напрацьованих позицій у зовнішньому середовищі. Це дуже гарний день для оцінки взятих на себе зобов'язань. Дотримуватися справедливості в цей день потрібно дуже ретельно. Також потрібно надавати допомогу та підтримку оточуючим вас людям. Загалом цей день гарної роботи. Цієї доби навколишня дійсність, як дзеркало, демонструватиме вашу справжню сутність. Все, що скажуть про вас у цей день неприємного, то буде правда. Тому не ображайтеся, а подумайте, як позбутися недоліків. А якщо скажуть щось приємне, то зрадійте. Це теж буде чиста правда. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Сьогодні слід уникати невиправданого ризику. Обережність і здоровий глузд мають переважати над бажанням чинити необдумані речі. Цього дня якнайбільше часу слід приділяти увагу спілкуванню.
Телець. У цей час вам доведеться зіткнутися з марними очікуваннями. Сьогодні у всьому виявляйте обачність. Не слід ризикувати та діяти необачно. Протягом дня можуть виникати проблеми, вам доведеться шукати компромісне рішення, щоб не доводити ситуацію до конфліктів. Близнюки. Справ сьогодні виявиться чимало. Події протягом дня змусять вас переглянути свої плани. У цей час вас можуть долати суперечливі почуття, і вам буде складно знаходити відповіді на питання, що вас хвилюють. Непорозуміння може стати причиною сварки та напруженості в відносинах із близькими. Рак. Сьогодні вам краще розраховувати лише на власні сили. Можна будувати плани на перспективу і підбити якийсь підсумок минулим дням. Цього дня вам може надходити суперечлива інформація, яку краще цуратися та ретельно її перевіряти. Також сьогодні не приймайте особливо важливих рішень, доки не розберетеся остаточно в ситуації. Лев. Порядок та дисципліна сьогодні корисні з емоційної точки зору. Сьогодні належить набиратися терпіння та розбиратися з поточними справами. Будьте обачнішими з грошима. До вирішення фінансових питань потрібно ставитись особливо уважно. Протягом дня будьте відкриті для спілкування та приємних зустрічей. Діва. День буде сприятливий для нових придбань. Сьогодні ви будете зайняті своїми фінансами. Також у цей час слід стримати прагнення до ризику, небезпек і екстравагантних вчинків. Ймовірні любовні невдачі чи зіткнення зі сторонніми людьми, які закінчаться не на вашу користь. Дрібні неприємності можуть зіпсувати вам настрій. Терези. День буде дуже сприятливий для багатьох справ. Сьогодні пощастить активним та допитливим людям. При цьому цього дня не дійте емоційно. Надлишок енергії може призвести до погіршення відносин із друзями або вашим оточенням. Також сьогодні остерігайтеся малознайомих людей, яким ви не схильні довіряти. Скорпіон. Дуже добрий день, протягом якого слід підбивати підсумки минулого періоду і завершувати раніше розпочати відносини. Можна розраховувати на сприятливе вирішення проблем. Ви рухатиметеся у вірному напрямку, і події цього дня стануть своєрідним підтвердженням цього. При цьому уникайте похмурих думок, а також будьте обережні в словах та вчинках.
Стрілець. Це буде неоднозначний день, який принесе багато тривог та хвилювань. Сьогодні може статися погіршення здоров'я, буде складно концентруватися на головному та визначатися із основними пріоритетами. В особистому житті та любовних відносинах намітиться якесь піднесення. Несподівана звістка змусить похвилюватися, ви почнете діяти необдумано та поспішно. Козеріг. Сьогодні не виключені проблеми у справах. Задля досягнення намічених цілей належить від чогось відмовитися і діяти поодинці. Зараз не поспішайте приймати рішення, до яких вас підштовхуватимуть обставини. У цей день знайдіть час для відпочинку в тиші та самоті. Водолій. Цього дня можна планувати будь-які зустрічі, вирішувати поточні проблеми та займатися домашніми справами. Також будьте пильні у справах, пов'язаних із розрахунками. В особистому житті на вас чатують розчарування. Надії, швидше за все, не справдяться. Риби. Гарний день для того, щоб рухатися неповторним шляхом. При цьому слід тверезо ставитися до своїх можливостей, об'єктивно оцінювати дійсність, обмежити контакти. Існує ймовірність непередбачених витрат чи фінансових втрат. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!